Акції та знижки в А Т Б до сімнадцятого липня. Багато знижок на солодощі. Печиво Фантайм двадцять одна гривня по картці А Т Б, Мілк Какао двадцять гривень, біскоті по двадцять сім, а Тондіні від своєї лінії двадцять вісім гривень за наявності картки А Т Б. Класні знижки на печиво «Розумний вибір», також хрумики макові двадцять вісім гривень, крекери тридцять шість, знижка на Мілку Бабл, а також Мілку із цілим мигдалем, вони по п'ятдесят вісім та сорок вісім, шоколадка Ріферо по сорок п'ять дев'яносто вісім, а оригінальна Мілка по шістдесят одній гривні. Також знижка на величезні шоколадки Міленіум з подрібним арахісом та печивом зараз по сто дев'ять гривень. А асорті від Міленіум взагалі за сто шістдесят гривень по картці А Т Б. Цукерки «Своя лінія» з горішком зараз по сто двадцять три гривні. Є знижки на цукерки у роздріб. Червоні маки зараз по тридцять гривень, труфельє тридцять одна, А В К за двадцять гривень, а королівський шарм тридцять одна. Енергетичні батончики що так, що так по сімнадцять гривень. Кукурудзні пластівці зараз коштують тринадцять гривень по знижці, а такі великі тридцять три гривні. Старт по сімдесят вісім гривень за карткою А Т Б. Батончики фітнес зараз по вісімнадцять гривень, протеїнові брауні п'ятнадцять, а батончики двадцять одна гривня. Знижки на молочні каші Гербер, хоча в цілому вони подорожчали, також пюрешки Ельфік і Чудо-чадо, як великі, так і маленькі зараз по знижкам. Каші від Мілупа та Малютка також зараз по класним знижкам до сімнадцяти відсотків. А дитяче печиво від Малятко тридцять п'ять гривень. Дуже круті знижки цього тижня поширюються на усі йогурти від Галичини, вони усі по тридцять три гривні. А також десерти від Дольче, вони зараз усі по тридцять одній гривні. Дуже крута ціна. І дуже смачні десерти Делісімо зараз по двадцять чотири гривні. Я такої ціни на них ще ніколи не бачила. Маленькі йогурти від Дольче зараз також по шістнадцять гривень за карткою А Т Б. І сирочки по акції. Яготинське зараз по чотирнадцять гривень. А глазуровані сирки Преміалі зараз усього по дванадцять гривень. Дуже-дуже непоганий склад, новий смак, обов'язково спробуйте, він із коктейлем. Сирочки Злагода два в одному зараз по сімнадцять гривень з карткою А Т Б, без вісімнадцять. Зернистий сир із вершками від ферми по акції, а також кисломолочний сир білоцерківський шістдесят дев'ять гривень. Ось такі у мене покупки були на день народження, більше дивіться в інсті.